Я с вами наедине здесь не останусь, я же вам говорю.
Не живу. Вот за мной стоят на данный момент еще четыре ваших коллеги, которые будут.
Кто? Да, вот, вот, они стоят со мной.
Я дальше, я даже сотрудник, я дальше сотрудник
Працівники міліції, ви зараз е, людей не пускаєте. Суд відкритий. Скажіть, будь ласка, яким чином?
А хто вас вдарив, я перепрошую?
Вот этот.
Ось цей і ось цей.
І які і
Ось
Вот этот вот
другий?
цей, який ховає обличчя.
бил меня только что по ногам.
Сфотографуйте його, до речі, будь ласка. Він ховає обличчя.
Скажіть, яким чином сюди зайшли тридцять тітушок? Вони, по- вони паспорта пред'являли?
А, ну це трошки міліція, поліція не
В зал суду, я бачила, зайшли тітушки, які били там жінок, які всіх все трощили.
А,
Як вони зайшли в зал суду? Хто їх сюди пропустив?
Видно, что человеку стыдно делать то, что он делает, если он дальше пошел.
Наших активістів ви не пропускаєте, так?
Значит, ясно, что он понимает, что он сейчас нарушает украинское законодательство.
звісно, розумію.
Руку, про- руку убрал? Быстро руку убрал!
Я вас попрошу камеру убрати.
Руку убрал! Я сейчас тебе дам!
Ну, він камеру обрав, прийшов. Робота поліції є гласна для закону України.
Скотина! Руку убрал быстро! Вы титушек сюда пропустили?
Я попрошу вас без образ.
Нет, я... Вы титушек... Без образ?
У вас є докази, що ми
Да вас расстрелять мало, сволочи вы! Які образи? Вам образ мало! Ви в зал суду тридцять тітушок по наказу Авакова загнали, які били нас там в залі суду.
Показуємо, показуємо. Где ваша,
І це образи, ви їх... А зараз простих наших активістів ви не пускаєте.
где ваша камера, которая вам
Сволочі ви!
Где ваша камера? Ви засмутуєте
Я нахожусь на месте, потому что я не доверяю работникам несуществующих структур, которые находятся в форме несуществующих структур.
Це бандити. Та бандити.
Який ховає своє обличчя, видно після злочину.
Вы не препятствуете их противоправной деятельности.
Ні, ну поліція, вона допомагає вчиненню злочину, так розумію.
Дивіться, вони, вони в зал су- суду зараз не пускають людей, активістів. Що це таке? А тітушок ви пустили, да? А тітушок ви пустили.
Вы бросили, вы что? Нормальный человек.
Бив, якщо він бив, що тут робить, тоді, будь ласка?
То есть это я не понимаю, это что, бунт?